Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про геологічну пам'ятку природи Стрімчак-скелю Кам'яні ворота, яку ще називають Карстовий міст. Карстовий міст – це геологічна пам'ятка природи місцевого значення, досить рідкісне явище природи, що має не тільки наукове, але і історичне значення. Розташоване це диво на північ від села Мала Уголька Тячівського району Закарпатської області і належить до Угольського широколужанського заповідного масиву у складі Карпатського біосферного заповідника. Стрімчак-скеля Кам'яні ворота оточена буковим пралісом, який внесений до переліку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Статус геологічної пам'ятки природи місцевого значення в Україні Карстовий міст отримав ще в 1969 році. Його площа становить 4 гектари. Скельний масив, на якому утворився Карстовий міст, складений світлосірими пелітоморфними вапняками юрського періоду, виходи яких на поверхню спостерігаються і в басейні річки Лужанки. Більшість львівських вчених геологів вважають, що численні скельні виходи юрських вапняків на поверхню є звичайними тектонічними відірванцями, які в результаті вертикальних рухів земної кори були винесені з великих глибин на поверхню. Територія сучасних Карпат у юрському періоді мезозойської ери була покрита морем. Внаслідок випадання в осад з морської води дрібних кристалів карбонату кальцію, які називаються пелітами, і сформувалися поклади тонкозернистих світлосірих пелітоморфних вапняків. Під час альпійського горотворення вапнякові породи були винесені на поверхню. Вапняки – це гірські породи, у яких активно відбуваються карстові процеси, тобто розчинення гірської породи внаслідок діяльності води. Результатом карстових процесів є формування порожнин та печер. Стрімчак-скеля Кам'яні ворота – досить масивне природне геологічне утворення. Висота окремих вапнякових скель може сягати до 70 метрів. Вони є добре помітними з навколишніх сіл. В результаті тривалої руйнівної роботи води, яка запустила карстові процеси на масиві, в одній із скель утворилося два наскрізні проходи, і скеля стала нагадувати величезну арку або міст на трьох опорах.
Ширина проходів від 5 до 10 метрів, а висота від 2,5 до 3 метрів. Пройшовши у прохід праворуч від основного проходу, можна побачити продовження скельного масиву. Карстові процеси не оминули і ці скелі. Тут помітні невеликі печери. Відпочиваючи у Карпатах, при нагоді обов'язково відвідайте це гарне місце. Хоча добратися до нього досить нелегко. Стежина, що веде сюди, то піднімається стрімко вверх, то опускається стрімко вниз. Але краса, яку ви тут побачите, варта цього. На сусідній із карстовим мостом скелі є оглядовий майданчик. З цього місця можна спостерігати карпатські краєвиди неймовірної краси. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.